Сьогодні про особливості справляння збору за спеціальне використання води ми поговоримо із головним державним податковим ревізором-інспектором сектору місцевих, ресурсних, рентних і неподаткових платежів Де Пе Ес у Тернопільській області Олександром Жуковським. Хто є платником збору за спеціальне використання води?
Платниками збору за спеціальне використання води є водокористувачі, суб'єкти господарювання, незалежно від форм власності, юридичні особи, їх філії, відділення, представництва, інші відокремлені підрозділи без утворення юридичної особи, крім бюджетних установ, постійні представництва нерезидентів, а також фізичні особи-підприємці, які використовують воду, отриману шляхом забору води з водних об'єктів, первинні водокористувачі, та або від первинних або інших водокористувачів, вторинні водокористувачі, та використовують воду для потреб гідроенергетики, водного транспорту і рибництва. Не є платниками збору водокористувачі, які використовують воду виключно для задоволення питних і санітарно-гігієнічних потреб населення, сукупності людей, які знаходяться на даній території, в той чи інший період часу, незалежно від характеру та тривалості проживання, в межах їх житлового фонду та присадибних ділянок, у тому числі для задоволення виключно питних, власних і санітарно-гігієнічних потреб юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та платників єдиного податку. Під терміном санітарно-гігієнічні потреби слід розуміти використання води в туалетних, душових, ванних кімнатах і умивальниках для використання та утримання приміщень у належному санітарному та гігієнічному стані.
Що є об'єктом оподаткування збору за спеціальне використання води?
Об'єктом оподаткування збору є фактичний обсяг води, який використовують водокористувачі з урахуванням обсягу втрат води в їх системах водопостачання. Збір не справляється за воду, що використовується для задоволення питних і санітарно-гігієнічних потреб населення. Отже, у разі використання суб'єктами господарювання води для виробничих потреб, а також для задоволення питних і санітарно-гігієнічних потреб, об'єктом оподаткування збором за спеціальне використання води є увесь фактичний обсяг використаної води.
У суб'єкта господарювання немає об'єкта обчислення збору за спеціальне використання води. Чи необхідно у такому разі повідомляти органи Де Пе Ес?
Суб'єкти господарювання, які використовують воду для задоволення виключно власних питних і санітарно-гігієнічних потреб, починаючи з першого липня дві тисячі дванадцятого року, не є платниками збору за спеціальне використання води. Підставою для припинення податкового обов'язку є, зокрема, скасування податкового обов'язку, передбачений законодавством спосіб.
Оскільки податковим періодом по збору за спеціальне використання води є квартал, то такі суб'єкти господарювання не є платниками збору за спеціальне використання води і, починаючи з третього кварталу дві тисячі одинадцятого року, можуть не подавати податкову декларацію по збору за наступні звітні періоди. За умови повідомлення про це відповідного органу Державної податкової служби за місцем податкової реєстрації та надання заяви про відсутність у таких суб'єктів господарювання у наступних періодах об'єктів обчислення збору.
Хто є платником збору за спеціальне використання води у разі сплати орендарем комунальних послуг, у тому числі плати за використання водних ресурсів, передбаченої згідно з договором оренди приміщення, за умови, якщо орендодавцем укладено договір на поставку води?
У разі сплати орендарем орендодавця за договором оренди комунальних послуг, в тому числі плати за користування водою, платником збору за спеціальне використання води є орендодавець. При цьому орендар буде вторинним водокористувачем і платником збору за спеціальне водокористування у разі укладання договору на поставку води.
Чи є платником збору за спеціальне використання води суб'єкт господарювання у разі здійснення господарської діяльності за місцем свого проживання, квартира, який отримує воду безпосередньо від підприємства житлово-комунального господарства без окремого дозволу на спеціальне використання або договору на поставку води?
Суб'єкт господарювання у разі здійснення господарської діяльності за місцем проживання, що є податковою адресою, який не має окремого дозволу на спеціальне використання води або договору на поставку води, при отриманні води безпосередньо від підприємства житлово-комунального господарства не є платником збору за спеціальне використання води до бюджету. При цьому суб'єкт господарювання буде платником збору за спеціальне використання води у разі укладання договору на поставку води безпосередньо з водоканалом.
Чи вважається вода, що споживається мешканцями гуртожитків, які знаходяться на балансі установ чи підприємств, такою, що використовується для задоволення питних і санітарно-гігієнічних потреб населення?
Якщо гуртожиток, що знаходиться на балансі установ чи підприємств, вода використовується виключно для задоволення питних і санітарно-гігієнічних потреб мешканців гуртожитку, а не для приготування їжі в їдальнях, кафетеріях, в тому числі при здачі в оренду приміщень іншим суб'єктам господарювання тощо, то така вода вважається такою, що використовується для задоволення питних і санітарно-гігієнічних потреб населення. Якщо підприємство використовує воду одночасно для власних потреб, задоволення питних санітарно-гігієнічних цілей, для потреб гуртожитків, де вона використовується, для потреб приготування їжі в їдальнях, кафетеріях, в тому числі при здачі в оренду приміщень іншим суб'єктам господарювання, то таке підприємство є платником збору за спеціальне водокористування на загальних підставах за всю використану воду з урахуванням втрат води в системах водопостачання, за винятком води, яка передається мешканцям гуртожитків для використання виключно для задоволення питних та санітарно-гігієнічних цілей.
Чи є платником збору за спеціальне використання води підприємець у разі оренди приміщення, в тому числі квартири, яка належить громадянину для здійснення господарської діяльності, зокрема перукарських або стоматологічних послуг?
Суб'єкт господарювання у разі здійснення використання води в орендованому приміщенні, в тому числі квартирі, що належить громадянину для здійснення господарської діяльності, в тому числі перукарських або стоматологічних послуг, є платником збору за спеціальне використання води у разі укладання договору на поставку води із постачальником.
Ми купуємо воду, у тому числі дистильовану, у первинного водокористувача в цистернах та інших ємкостях для використання у власній господарській діяльності, для задоволення питних та санітарно-гігієнічних потреб. Чи будемо в такому випадку сплачувати збір за спеціальне використання води?
Суб'єкт господарювання, який отримує воду, в тому числі дистильовану від первинного водокористувача в цистернах та інших ємкостях, та сплачує постачальнику води з заводу ціну, передбачену договором купівлі-продажу, при використанні такої води у власній господарській діяльності для задоволення власних, питних, санітарно-гігієнічних потреб не є платником збору за спеціальне використання води в частині фактично використаних ним обсягів придбаної води.
Чи є платником збору за спеціальне використання води платник єдиного податку у разі здавання в оренду приміщення іншому суб'єкту підприємництва, який знаходиться на загальній системі оподаткування?
Суб'єкт малого підприємництва, що перебуває на спрощеній системі оподаткування та здає в оренду приміщення іншому суб'єкту господарювання, який користується водою, в тому числі у виробничих цілях, не є платником збору за спеціальне використання води. При цьому суб'єкт господарювання, який знаходиться на загальній системі оподаткування та орендує приміщення, буде вторинним водокористувачем і платником збору за спеціальне використання води у разі укладання договору на поставку води безпосередньо із постачальником води.
Чи сплачується збір за спеціальне використання води за скиди промислових та інших стічних вод у системи первинних водокористувачів?
Ні, не справляється.
Чи є платником збору за спеціальне використання води бюджетна установа лікарня у разі використання води для власних питних і санітарно-гігієнічних потреб, а також для приготування їжі у столових для працівників або харчоблоках для хворих?
У разі, якщо така лікарня використовує обсяги води виключно для власних потреб, в тому числі для приготування їжі у столових, для працівників або харчоблоках для хворих, без отримання доходу в грошовій, матеріальній або нематеріальних формах, то така установа не є платником збору за спеціальне використання води. Якщо така лікарня має договір на поставку води та використовує обсяги води для господарської діяльності, направленої на отримання доходу в грошовій, матеріальній або нематеріальних формах, то збір за спеціальне використання води обчислюється на загальних підставах, виходячи з усього обсягу фактично використаної води, з урахуванням обсягу втрат в їх системах постачання.
Селищна рада, яка має на балансі свердловину, чи буде така рада платником збору за спеціальне використання води у разі видобування води, у тому числі на власній земельній ділянці, для надання мешканцям села?
Селищна рада, яка має на балансі свердловину, з якої здійснюється видобування води, в тому числі на власній земельній ділянці, не є платником збору за спеціальне використання води за обсяги, передані мешканцям села в межах їх житлового фонду та присадибних ділянок.
Власник приміщення користується свердловиною, яка належить іншому суб'єкту господарювання. Чи є він платником збору за спеціальне використання води?
Суб'єкт господарювання, власник приміщення або орендар, небюджетна установа, що користується водою із свердловини, яка належить іншому суб'єкту господарювання, є платником збору за спеціальне використання води у разі укладання договору на поставки води із власником свердловини, первинним водокористувачем. Без укладання договору на поставку води збір обчислюється і сплачується власником свердловини, первинним водокористувачем.
Чи є платником збору за спеціальне використання води фізична особа, яка провадить незалежну професійну діяльність, адвокат, нотаріус тощо, або підприємець, що здійснює використання води у власному або орендованому нежитловому приміщенні в багатоквартирному будинку?
Оскільки фізична особа, яка провадить незалежну професійну діяльність, адвокат, нотаріус тощо, не є фізичною особою-підприємцем, то така фізична особа не є платником збору за спеціальне використання води. Фізична особа-підприємець, що здійснює використання води у власному нежитловому приміщенні багатоквартирного будинку, є платником збору за спеціальне використання води. У разі використання води фізичною особою-підприємцем в орендованому нежитловому приміщенні багатоквартирного будинку, така фізична особа-підприємець є платником збору за спеціальне використання води за умови укладання договору на поставку води.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Д П С України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Д П С України. Державна податкова служба України активно готується до запровадження ще одного сервісу для платників – електронний кабінет платника податків. Запровадження такого сервісу передбачено проектом постанови Кабінету міністрів України про схвалення концепції створення в Державній податковій службі України електронного сервісу «Електронний кабінет платника податків» та запровадження електронного сервісу «Електронний кабінет платника податків». Детальніше про це головний державний податковий інспектор відділу взаємодії із ЗМІ та громадськістю Д П С у Тернопільській області Інеса Мендрунь.
Це сервіс веб-порталу Д П С України, який за допомогою спеціального інструменту доступу з використанням електронного цифрового підпису дасть можливість платнику спілкуватись з податківцями в режимі реального часу. Робота з персональним електронним кабінетом може здійснюватись з будь-якого підключеного до інтернету комп'ютера після авторизації користувача.
Електронний кабінет платника податків передбачатиме чотири сервіси. Інформаційний сервіс надаватиме послугу по роботі з індивідуальним податковим календарем, який нагадуватиме про терміни подання звітності та сплати податків. Сервіси «Податкова звітність» і «Розрахунки з бюджетом» забезпечать платнику можливість електронного декларування та перегляд поданої чи сформованої звітності, а також відкриють доступ до даних про заборгованість зі сплати податків. Планується здійснювати сплату зобов'язань до бюджету за допомогою банківської системи типу інтернет-банкінг. Завдяки сервісу спілкування з Д П С платник зможе офіційно листуватися з контролюючими органами, в режимі онлайн отримати консультації, замовляти довідки та отримувати їх в електронному вигляді. Для того, щоб сервіс «Електронний кабінет платника податків» був максимально зручним та ефективним, Д П С України запрошує громадськість долучитись до його обговорення. Запровадження такого сервісу стане одним з основних інструментів надання на безоплатній основі електронних послуг платникам податків у режимі реального часу.
двадцять дев'яте жовтня – понеділок. Останній день сплати авансового внеску рентної плати за нафту, природний газ і газовий конденсат, що видобуваються в Україні за третю декаду жовтня. Податковий календар розміщено на порталі Д П С України.